Негода і тривалі дощі спричинили колосальні збитки населенню Прикарпаття. Якщо, наприклад, ще вчора лило як з відра, то нині сонячно. Такі примхи природи і тут, як то кажуть, нікуди подітися. Але не розуміємо чиновницьких примх, які з року в рік проявляють далекоглядні обіцянки, нехтуючи елементарною газдівською мудрістю та людською гідністю. Котрий рік поспіль Заболотівський житловий трикутник нагадує своїм мешканцям, що погода, як і обрана ними влада, мінливі.
А це немало небагато сотні гектарів затопленої землі, городів, будинків, державних установ. У ці дні Заболотів Снятинського району нагадує Венецію чи Вилково. Правда, там є гандоли, човни, а тут, слава Богу, хоч запаслися гумовими чоботами. Це єдиний засіб пересування тут у несприятливі погодні умови. Взяв дитя на коркоші і побрів до дитячого садочку. До будинку культури чи на стадіон ходити нічого. Це місця масового та культурного відпочинку, і у гумаках не личить їх відвідувати. Зрештою, попробуй туди добратися. Якщо комусь і море по коліна, то заболотівцям це трохи вище і стало майже посеред горла.
Ситуація, що у нас тут відбувається, вона е, стала типовою системною ситуацією на протязі багатьох років. Тобто вже в другий раз за третій рік, а реально це відбувається в буквальному розумінні вже чуть не через рік, а буквально чуть не кожний рік. А виходячи з тої ситуації, що тепер ще й стало більше опадів випадати, то ми взагалі терпимо збитки надзвичайно великі. Це і затоплення е, житла, це і затоплення сільськогосподарських наших угідь, які у нас ми маємо, незначних, але вони у нас є. І в той же момент це затоплення колодязів з питьовою водою, що створює нам такі умови, що ми не можемо спокійно навіть зараз ні харчуватися, ні пити воду. Це створює додаткові труднощі, додаткові незручності.
п'ятдесят приватних, дванадцять висотних будинків, стадіон, культурні заклади, садочок та інші споруди стали заручниками багатолітньої байдужості місцевих чиновників. На думку спеціалістів, існуюча система водовідведення неспроможна прийняти таку кількість стоків. сім тисяч кубометрів води відзеркалюють похмуре небо і не вселяють оптимізму в людей.
Повинна влада зайнятися конкретно кимось, зробити якийсь відвід від цих хатів. Це не тільки я страдаю, це я просто кінцева точка, яка збирається збірник. А остальні люди так само, от як ви туди прийшли, це все плаває у водах, і там вода так само по пояс.
Влада нарешті змилосердилася і попросила МНСників допомогти. Ті не погодилися і взялися за роботу. Підрахували, що знадобиться тридцять шість годин боротьби з цією великою водою. Хоч би з неба не лило, ще якихось невеликих дощів і чергових тридцять шість годин роботи. Люди, які терплять від цього лиха, звинувачують у своїх бідах владу. Кажуть, що вона штучно створила передумови для такої ситуації. Мовляв, видає дозвола на необґрунтовану забудову, не займається ремонтом і заміною існуючих систем водовідведення.
Місцева влада, та, яка представляє селище Заболотів, на превеликий жаль, усунулася від вирішення цього питання. Вона не тільки усунулася, вона призначила людям зустріч і зухвально не з'явилася на ту зустріч.
Мало того, що вона не з'явилась на зустріч, тут немає ні комунальних служб, які би займалися очисткою к- комунікацій своїх, які їм належать. Тут немає на даний момент е, служб, які би е, ремонтували дорогу, забезпечили, да най, врешті-решт, надзвичайна ситуація, хоча б воду питтєву людям доставили, і то того немає. Оце така ситуація, яку ми, е, гра- жителі оцього е, невеликого ра- е, мікрорайону Заболотова, якщо так можна сказати, переживаємо з року в рік.
І поки можновладці у постійному вирішенні проблем, мешканці Заболотова задумалися, як їм чинити тридцять першого жовтня поточного року. Хоч насущні проблеми треба вирішувати нині, жовтень не за горами.